Доброго дня, друзі! Це не огляд, це калібровка. Токові кліщі, які треба викинути на смітник, але за наявності, не наявності інших. Промучився я тиждень і знайшов спосіб, я їх з горем пополам відкалібрував. Зараз уже процес калібровки буду тільки показувати на екрані, клавіші натискувати не буду, бо я вже з ними цілий тиждень мучаюсь, я вже боюсь щось там збити. В общем, інструкція. Інструкція. Натискуєте червону клавішу і тільки як починає засвічуватись екран, натискуєте два рази крайню синю. Раз, два. Я сказав два рази, три рази натискуєте. Три рази крайню синю. Тут якихось два перших екрана невідомих, там вони самі можуть закінчитись. Я думав, що це самокалібровка якась, ну це не воно, не допомогло. Можна їх пролистати. Раз, два. Мілівольти. Щось на них сказав китаєць, китаєць вислав мені мінімальну інструкцію, щоб ток скинути на нуль. У мене два ампери, як я їх тільки купив, вони вже два ампери показували, коли я переходжу в режим виміру токових кліщів, я ще за провід не берусь, по якому тече струм. У мене є можливість десять ампер там по кабелю подавати і замірювати. Я десять ампер ще не міряю, підходжу, ну, включаю, він показує. Так, сказав китаєць, значить так, зійшов я з думки. Сказав китаєць дойти до мілівольтів. Ну, в принципі, вісім кроків, вісім разів натиснути червону, і дійдемо до амперів. Але він чомусь сказав, два рази натиснути, щоб дойти до мілівольтів, потім ще раз шість разів натиснути. Чому два, а потім шість? Можна було зразу сказати, натисніть вісім разів. Ну ладно. То я завжди зупиняюсь на цих мілівольтах. І ще я зупиняюся, отут вольти. Ну, якщо забігаючи наперед, вольти калібрувати так. Щупи під'єднати, у мене лабораторний блок живлення такий. Він може дати один вольт, два, три до шістдесяти. Я даю один вольт, а тут, наприклад, написано там один тридцять три. Я скидаю на один вольт цими синіми клавішами. Потім перейду на два вольти, на п'ять, від одного до п'яти. Можна будь-яку, навіть три вольти відкалібрувати, три виставити, три відкалібрувати, що це три це три. І далі обов'язково на десять перейти. На десять теж скинути, що це десять, це десять.
Можна ще двадцять перевірити, але значення немає. Якщо ви двадцять відкалібруєте, то десять у вас теж зміниться. Наприклад, ви на двадцяти побачите, що у вас двадцять нуль нуль один, ви скинете на нуль, перейдете на десять, а там уже не десять, а дев'ять, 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 дев'ять. І також від одного до п'яти, там теж немає значення. Якщо ви одиничку хорошо виставили, то на п'яти, на п'яти вольтах може бути чотири, дев'ять, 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 ви виставили на п'яти вольтах нуль.
Філя, ти мене чого не кличеш?
Оля, я відео знімаю для Ютуба. Ось, дружина прийшла. Значить, і так відкалібрували, потім селект потримали там три секунди, він виключився, значить, це він вже потім можна знову включати, вже нормально міряє вольти. Але нас цікавять ампери, наприклад, мене цікаво. Так, я на мегаомах без щупів стою, пару секунд він там щось туди-сюди, і тоді треба постояти на мегаомах, і тоді він стає overload, як мені кажеться, чи просто щось O L якось значить. Ну, на нуль стає, бо якщо швидко пройти цей екран, він мегаоми не откалібрує, потім резистори заміряв дуже дивно. Так що я просто дві секунди чекаю. От. Нанофаради пише, але калібрувати їх не треба. Всігда, завжди пробував, міряє, там в мене тестовий на три і три мікрофаради, нічого не збивалося. Так, температура, якщо у квартирі зараз двадцять один, ви виставляєте цими синіми клавішами, що зараз двадцять один, можете тридцять поставити, буде показувати тридцять, а потім від цього відштовхуватись, мабуть. Ну, я поставив двадцять один. Ось, перемінний струм сам туди-сюди бігає і стає на... І міряв на, біля лічильника, що в квартиру заходить на напруга. Нормально міряє. Ну, я там тестовими кліщами перевіряв і цими правильно показує, ніколи не збивається. Збилися оці ампери. Бачите, зараз нуль цілих дві десятих ампера, ну, вони вже мене не бентежать. До речі, перейду десь в інше отак місце. Бачите, нуль, нуль п'ять. Отак поставив, тут вже нуль два. Тобто вони там якісь відчуття в них магнітного поля. Можна перейти в іншу кімнату, де один ампер накине. Ну, тобто вже це для мене не страшно. То, що він множив в два, тут я збив на, ну, сказав китаєць, що тут ви побачите два ампера, натисніть право, це калібровку зараз прямо вам сіки таємницю відкриваю. Натисніть праву. Це в режимі калібровки. Ми зайшли, дошагали вісім кроків до цього екрану, натискуємо праву синю клавішу, дві секунди, вона пікає, і він тут обнуляється вроді би. Потім я почав міряти.
А він в мене почав показувати, коли десять ампер, наприклад, дванадцять. Завишав на два ампери. Я цих два ампери вроді скинув, так він їх почав завишати. І потім я вже не пам'ятаю, що я йому тут витворяв, що він почав, наприклад, навіть таке мене показувати. Я міряю десять ампер, а він показує тридцять п'ять. Чи тридцять п'ять з половиною. Скидаєш цих тридцять п'ять, він їх показує десять ампер як мінус тридцять п'ять. І не можна було якось добитися, щоб <laughs> нуль був це нуль. Ти на нуль скидуєш, міряєш десять ампер, показує тридцять п'ять, наприклад. Бо там що й було, і п'ятдесят я бачив, і, і чуть ли не триста. Да. Значить, е- який ж спосіб калібровки, який я добився, що зараз він в мене міряє правильно. Можу продемонструвати. У мене є навантаження, є, боже, як він, інвертор. Зараз там навантаження сто ват підключене, тут дванадцять вольт. Включаємо. Запускаємо інвертор. Бачимо близько десяти ампер, там дев'ять і дев'ять стрибає. Міряємо і бачимо ці самі десять ампер. Правда, я не знаю, що рисочка мінус. І за плюсовий провід беру, вона повинна показати. От мені логіка така, що я от за мінусовий зараз беру і отак десять ампер. То це мені і тут написано плюсик вибитий, що плюс повинен бути. Якби звідси плюс же ж йде вниз. От. Коли кліщі не закриті, може чотири ампери показувати. Ну, то таке. От кліщі закрив, дивимось. Там цибає дев'ять і вісім, тут показує дев'ять і вісім, десять. І ще їх так чуть-чуть шевельнеш туди-сюди, плюс-мінус там пів ампера. Але то вже мені не страшно. Може, я юніт куплю за вісімдесят доларів, вісімдесят. Ось, як я відкалібрував, що вони почали щось показувати. Буде, ну, готового результату вам не буде. Я тільки наведу на думку вас, може ви потім ще мене самого научите, як їх калібрувати. Два щупи під'єднав. Обмеження току зробив на лабораторніку нуль нуль один, тобто десять міліампер. Ну так думаю, щоб якщо якийсь ток сюди підійде, він тут вже зразу пише, що обмеження потоку, ну щоб коротко, бо якби я, думка була така, подати сюди, виміряти в режимі току. Я пробував лампочку в режимі току міряти, він щось мені показалося, по-моєму, не міряв ток через... Я вирішив напряму подати сюди напругу вже, бо через лампочку щось він тут нічого не рахував, не показував. Я напряму, думаю, подам йому сюди напругу, але щоб він не спалити, щоб було обмеження потоку. Я обмеження потоку десять міліампер виставив і подав один вольт, наприклад. Я побачив тут, що щось тут, о, щось міняється. Наприклад, там сто ампер, така цифра, ну така якась віртуальних сто ампер почала показувати. Я синіми цими клавішами почав їх клацати, воно триста ампер, чотириста, п'ятдесят, щось там цибало туди-сюди. І я ще помітив, що я цих один вольт, я, по-моєму, там два давав вольти, два з половиною, п'ять один раз давав, а обмеження потоку стояло. Він навіть не спрацьовувало, тобто він його міряв в якихось вольтах, видно, через ці щупи, і навіть він там не, не закорачував, так сказати, хоча як будто би він в амперах стояв. Це в цей час. Це в режимі був калібровки. І я... І це повторити не можна було. Один раз я в п'яти вольтах тут е, бавився, і було тут і п'ятдесят ампер, сто ампер. Я... Воно не могло так регулювати якось там десятками чи такими цифрами якимись дрібними. А так одразу сто, двісті, триста це бало. Я їх туди-сюди переклацував. Потім я вже щось як залишав більше в одному якось так догрався, що два і сім вольта, два і шість, по-моєму, навіть. І я тільки два і сім вольта хочу виставити. Тут пише, що overload, якби перевантаження, тут бігає така шкала зелена, і він не реагує на ці клавіші. Заменшаю, ну, буде вам іграшка, будете, якщо калібрувати таким чином. Розкажете, в чому суть. І я скидував, ну, думаю, поставлю там щось чотириста, вони як будто би на чотириста ампер, може це їм треба поставити, які вони максимум міряють, чи ще щось. Я поставив чотириста ампер. Тестер. Потім я перейшов в заміри опять, але вже вони хоч тридцять п'ять ампер не показували, вони так зменшились. Тут десять, а вони тут п'ять почали показувати при вимірах. Я побачив, що я вже близький десь до результату. Я знову зайшов в той режим. Е, калібровки амперів. Подав на щупи знову там два і шість вольта з обмеженням току десять міліампер. І почав там щось ці вольти додати, тут скидувати там сто, двісті ампер, клацав цими клавішами. І в якомусь режимі я потім все розібрав схему, почав вже десять ампер цих міряти, що в мене йде на навантаження. І я побачив, що він в мене показує правильно. Тобто, яка логіка була завершення цього процесу, я не зрозумів. Я ж кажу, це продовжувалось цілий тиждень. Бувало, що я по дві-три години в день з ним бавився. Не одними ж кліщами тільки <laughs> займатися, але сам факт. І, ну так, я, в мене якась там думка виникне, я прийду, а ну-ка, це я це, це, це зроблю. Ось, а то, я казав, якщо там завищено два ампера, їх скинути, то якогось великого сенсу в тому не було. Якщо їх скинув, воно їх потім накидує з другої сторони, і якось вони, то есть, не обнулялися. Щоб... А от калібровка, скоріше всього, що через щуп, коли подаєте вольти, але знати, мабуть, як, скільки треба вольт подавати і що треба тут виставити, щоб узгодити, що ці вольти – це от ця циферка на екрані, і тоді вони починають правильно міряти. Потім, щоб вийти з режиму калібровки, довго тримаєте червону клавішу, він тухне, і вже наступний раз включаєте, і він працює. Одне мене, ну, решта все тут працює, я перевірив його. Не пам'ятаю, чи розказував, що перемінний струм я біля лічильника, да, перевіряв входу у квартиру. Правильно міряє. Ось, оце мене ще є тут режим перевірки, зелена це не зелений екранчик, як це? Бірка зелена, на якій намальовано, що селектом можна виміряти конденсатори, діоди і так далі. І ці температуру. І якщо я переходжу на діоди, він вертається назад на авто. Я на діоди, а він назад. І були в мене, коли вони тільки прийшли, я так раз на діоди, і він стояв на діодах, я міряв діода в цей час, а тепер він трохи розлаштувався, мабуть, і він чомусь там лічить, що він не стоїть на діодах. Мабуть, можна під'єднати спочатку діода, а потім переключити, ну це незручно.
Не пробував. Оце такий тільки мінус залишився. Переходимо на конденсатори. Він стоїть на конденсаторах, заміри і міряє правильно. Далі що в нас? Мілівольти. Не знаю, як ними користуватися, коли вони і три показують, і дванадцять, і самі туди-сюди бігають, і для чого цей екран. Взагалі не знаю. І також мілівольти перемінного струму. Так, це з чим ми боролися, постійний струм, перемінний струм, ампери на кліщах перевіряються, і герци тоді показує. От, Live це втикаєте червоний кабель, один всього, цей не треба, і його в ту розетку. І якщо є фаза, він тут пищить, моргає. І показує, що там є фаза. В нуль, коли його це все втикаєте, він так не робить. Ось. Несем до розетки. Чик. Фаза. Тут нема нічого. двадцять доларів коштують. Ну, я їх вже зрозумів, що я їх і даром не хотів би, але вже є, що є. Скоріше всього, що з часом юніт двісті тринадцять С візьму. Бачив їх огляди. Ну і чомусь вони коштують вісімдесят доларів. Я думаю, що не від жадності китайця, а від зарекомендувавши себе приладу і якості, мабуть, виготовлення. Хоча ці теж добре. Тут дві, три батарейки стоять. Так, вони зручні, маленькі, акуратні. На сонці, кажуть, погано видно. Фонарик є. Тут ось. І проводку можна. Оце режим перевірки проводки, не знаю, він тут і пищить на от мінусовий кабель. І там десь ще якось там, не знаю, де тут що знайти. Тут. Ось. st двісті дванадцять. ANENG фірма. Дякую, напишіть, якщо хтось ще розбереться з цим, бо немає взагалі в інтернеті ноль інформації, як їх калібрувати. Оце я тільки китаєць мене навів на мисль, на думку, і я отакий, таким чином якось добився до якогось результату. Дякую ще, ще раз усіх з Новим роком. Слава З С У! Перемога за нами.
Всім двадцять третього вже нарешті, думаю, гарного року. Дякую, до побачення.